ДД, а у світі Першого закону, який створив Джо Аберкромбі, мені дуже затишно та подобається. Вважаю, що він найкращий на сьогодні автор фентезі, саме такого, яким і повинен бути цей жанр: брутальний, зрілий, сміливий та похмуро реалістичний, а не магічно-казковий зі сльозами та шмарклями. Його герої не хороші й не погані, світ сповнений жорстокості та насильства, де немає місця справедливості, добру чи ще бозна яким поняттям, з яких жодної користі. А тому він куди більш подібний до нашої реальності, ніж це може здатися на перший погляд. І окрасою всього є манера Аберкромбі, з якою той переповідає свої історії, живі діалоги, гнучкі характери, реалістичні тригери та логічні дії тих, хто у центрі уваги. Вітаю вас на моєму каналі, підписуйтесь, хто завітав вперше, та ставайте і ви частиною нашої спільноти книгоманів. Підтримайте те, що роблю фінансово, як ось ці прекрасні люди. Також не забувайте у перші ж хвилини перегляду покласти свою брутальну вподобайку та написати розлогий коментар. Це допомагає з просуванням та й мене мотивує, демонструючи, що рухаюсь у вірному напрямку. Вмощуйтесь зручніше, а я вам розповім, чому вам варто прочитати «Найкраще подавати холодною» Джо Аберкромбі, і ось 5 причин. Перш за все, і на цьому, власне, можна було б і завершувати перелік, це повернення у світ Першого закону. Світ, яким проникаєшся з перших сторінок оригінальної, а краще сказати, стартової трилогії, де немає чіткого поділу на біле та чорне, усі трішки поганці і кожен достатньо добрий, що додає персонажам об'ємності та глибини, адже ти підсвідомо вишукуватимеш приховані чи видимі мотиви, які і рухають ним та роблять такими, як вони є. А це спонукає співпереживати та вболівати за успіх чи навпаки щиро бажати такому поразки. Тут навіть, здавалося б, другорядних, ба й зовсім епізодичних героїв не слід списувати з рахунків, позаяк прийде час і вони ще зіграють першу скрипку. І ця книга цьому підтвердження. Аберкромбі змалював світ, хоч і широкими мазками, зосереджуючись на сюжеті та подіях, ви все ж зумієте чітко побачити механіку взаємодії та правила, за яким все тут працює. Описи міст та локацій лаконічні, втім достатні, щоб уява доповнила решту. А увага до деталей тільки занурить вас глибше, і ви опинитесь у гущі подій, чітко орієнтуючись, де ви і що повинні бачити. Так ніби це вам все давно знайома місцина. Це справді неповторні миті, коли твоя фантазія, скерована автором, дарує тобі ось такий ефект цілковитої присутності. За це йому честь і хвала, але не тільки за це.
Друга причина, чому варто читати "Найкраще подавати холодною" — історія про помсту. Думаю, усі вловили з назви, про що мова, так? Тож перед нами грізна завойовниця та людина, яка сама себе створила. Усе, що вона має, тільки її заслуга, ну і трішки братова, хоча той радше плентався десь поруч, пожинаючи плоди старань своєї сестри Монзи Меркато, яку ненавидять ті, кого вона перемагала, і обожнюють, для кого ті перемоги вона здобувала. Проте всенародна любов не надто подобається її роботодавцю, герцогу Орсу, який вбачає у такій шаленій популярності приховані загрози власному правлінню. Ось ця, здавалося б, дріб'язкова заздрість та небажання бути в тіні її величі, хоча про яку тінь може йти мова, якщо саме він замовляв музику та створював приводи й можливості, маючи владу, багатство та могутність. Мені не те, щоб не зрозуміло, просто це таке собі пояснення його побоювань і як наслідок ганебного вчинку, який став каталізатором сюжету. Меркато на собі відчула усю любов герцога у ті секунди, що їй залишались до зіткнення з поверхнею землі та неминучої смерті. Ба навіть хвилиною раніше, коли на її очах вбивають брата, а саму Монзу калічать. Мить заціпеніння, нерозуміння та усвідомлення невідворотності загибелі – це те, що спіткало героїню, яка дивом вціліла і заприсяглася помститися усім, хто був у тій кімнаті та вчинив це з нею. Перед нами історія про помсту та шляхи досягнення бажаного, історія про одержимість метою та відсікання усього зайвого, що може відволікти чи притлумити жагу. Історія про жахливу психологічну травму, яка не дає тверезо мислити та веде до ще більших страждань та, можливо, до загибелі. Помста тут у центрі уваги, і Аберкромбі роздумовує над цим концептом, даючи читачу самому прийти до висновку, що краще – самозречно йти цим шляхом, чи на якомусь з етапів відступити та бодай спробувати забути про пережите і відплату. Третя причина, чому варто читати цю книгу – строкаті герої, які попри розбіжності та полярні погляди зуміли скооперуватись та крок за кроком наближуватись до мети, якою горить Меркато. Про головну героїню багато не говоритиму, і так, наче все зрозуміло. Вона цілеспрямована, харизматична, вміє вести за собою та з біса переконлива, до кожного знаходить власний підхід та, коли потрібно, точно знає, куди слід натиснути. Наче й компанійська, але після трагічного візиту до герцога та падіння вона замкнулася в собі і більше не підпускає нікого ближче витягнутої скаліченої руки. Гострі риси обличчя роблять її хоч і суворою, та це по-своєму привабливо. А струнке схудле тіло приховує чималу силу, спритність та відточені вбивчі навички. Монза – це і боєць, і стратег, холодна і жорстока в бою та далекоглядна, рішуча та нестандартна під час планування військових кампаній. Словом, та, хто не змусить себе чекати, щоб помститися, а якщо й мине більше часу, то це тільки щоб завдати більш вигадливого нищівного удару по кривднику. От вам і багато не говоритиму. Трохи менше скажу про отруйника Морвіра з його помічницею, найманця Нікомо Коско та Любчика. Ці різні люди погодились допомагати Монзі, кожен зі своїх переконань та за свою ціну. Вони не довіряють одне одному та ладні повбивати своїх компаньйонів, проте кожен з них цікава особистість та має свою систему цінностей і переконань. Вибагливий знавець отрути тут досить недооцінений, з ним чимало кумедних і неочікувано очікуваних моментів. А завжди на позитиві та під мухою шукач щастя Коско, то це окрема любов, а і непомітний кремез Любчик, він взагалі щось. Мовчазна машина для вбивства, вірний, невідступний та надійний. Ну і наостанок залишив Каула Тіпала, чи то пак Дрижака, якого ми добре запам'ятали з трилогії, який тут вирішив стати на шлях змін та прагнув чинити як слід, але зв'язався не з тією, що перевернуло його життя не згірш, ніж це було під час знайомства з Кривавою дев'яткою. Насправді він хороша людина, яка змушена робити негарні речі, бо жити якось і на щось потрібно. Його одвічні внутрішні кидання та суперечки з совістю – те, за чим цікаво спостерігати і що змушує йому співпереживати. Кмітливий, хоробрий та рішучий Дрижак уособлення суворої півночі та серйозний аргумент в активі Монзи, яка поруч з ним могла бути ще більш переконливою та небезпечною. Його трансформація тут одна з найболючіших та радикальних, що дасться взнаки у наступній книзі серії «Герої», до речі, однієї з найкращих книг, яку я читав. Четверта причина, і зараз спробую бути більш лаконічним, це масштаб, епічність та креативність в досягненні цілей. Зараз поясню. Помста, вона ж яка? Чим довше її готувати та чим більше часу мине, тим краще можна приспати увагу свого ворога, підловити його там і в таких умовах, як це вигідно тільки тобі, і завдати удару, і все влаштувати так, щоб ще й посмакувати І наостанок зочманілого від страху кривдника, час розплати з яким настав. І от методи і способи відплати у книзі йдуть на зростання і не тільки по складності, але й по кількості втрат, жертв та страждань. Тут тобі і шпигунські епізоди з проникненням в захищені будівлі, і смертоносні засідки, і неочікувані зустрічі, привіт королю Джезалю, а ще масштабні битви, облоги та відчайдушні атаки, де з обох сторін будуть шалені втрати. Це не просто історія про персональну помсту, це оповідь про те, що може трапитись, якщо виявиться, що чиїсь безпідставні підозри та необдумані вчинки і спровокували ланцюгову реакцію незворотності і привели до знеславлення і загибелі того, хто хотів їх уникнути. І насамкінець п'ята причина – це післясмак. Я ще кілька днів після прочитання був під враженнями від книги. Так, вона не з найсильніших у Аберкромбі, але таки крута і робить свою справу, а саме занурює з головою в стрімкий сюжет та тримає цілком і повністю увагу на карколомних подіях, які або ж вб'ють героїв, або ж їх возвеличать. Раджу читати і не як окрему книгу, адже тоді чимало моментів вам будуть просто незрозумілі, і ви втратите усю повноту і красу цієї вишуканої картини. Беріться за неї тільки після стартової трилогії, і тоді ви зрозумієте, у чому полягає майстерність Аберкромбі. А на цьому в мене все. Дякую усім, хто додивився. Ви чудові люди, і цим мотивуєте мене продовжувати робити те, що до душі, і сподіваюсь, вам воно подобається. З вами був Книгоман. Читайте.